Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 205 бриджі трикотажні, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,8 доларів. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Код даної позиції 205, бриджі трикотажні, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих сьогодні під час відеоглядів мішечків. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex. Можуть траплятися фірмові моделі відомих брендів. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні розміри та модельки. Якщо вам сподобався один із запропонованих мішечків, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Як бачите, в достатній кількості темних зустрічаються фірмові моделі відомих брендів.
І яскраві кольорові та темні модельки на любий смак. Бриджі трикотажні всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Під час відеогляду ми демонструємо вам лише загальну наповненість даної позиції, модельний ряд, кольорову гаму. Дана позиція йде плюс-мінус одинаково в будь-який час. Ви можете здійснити замовлення навіть запечатаного мішка без огляду.